Емоційне налаштування. Ось такі їжачки прийшли до нас у гості. І я попереду урок інформатики, і я вас запитую, як ви, як настрій, якого їжачка обираєте і чому? Інна.
Я вибираю їжачок, який на грибочки.
Чому?
Тому що е, вони він похожий на всіх моїх однокласників і на вчительку.
Вау, цікаво, дякую. Еріка.
Мені, мені подобається йожик з яблучком.
Да. Чому?
Я люблю яблучко.
Бо ти любиш яблука, прошу.
Мені понравився їжачок, який сидить в планшеті, тому що я люблю теж гуляти в планшеті.
Ага, дякую, Улянка.
Мені понравився їжачок сидить на грибочку, тому що там гарна дуже картинка.
Сподобалось. Чому? Так, саме зображення гарне, Софія.
Я вибираю планшет, тому що вже другий урок інформатики.
Клас. Аріна, голосно тільки.
Я вибираю там, де хата, тому що це я теж хочу сидіти, як завжди, в хаті, в телефоні. Школу пропускати.
Ага. Зрозуміла. Софія, голосно. Каріна Миколаївна, прикрийте двері.
Я, я вибираю планшет, планшетчик,
Так, їжачок з планшетом. Чому?
потому что, они, потому что мои одноклассники язычки и вы.
Так, дякую. Артеме?
Я вибираю картинку там, де їжачок спить, тому що я хочу сьогодні спати.
Чому? М, не виспався, дякую.
Мені сподобався їжачок, який в телефоні і в планшеті, тому що, що я хочу собі планшет, але в мене вже є телефон, і я в нього, в нього граю, і мені дуже подобається.
Дякую, Лев.
Я вибираю їжачок, який їсть яблуко.
Чому?
Я хочу їсти.
У, цікаво, півгодини перерви було, Мілано.
Я, я обираю їжачка, який там самий останній, там, де віко, в окошко, е, бо, бо він на щось дивиться, либо то фрукт, либо телефон.
Так. Угу. Так, дякую.
Е, мені подобається їжачок, який на грибочку, бо він, бо він уютний.
Який?
Уютний.
Ага, затишний такий, дякую. Будь ласка.
Мені подобаються всі їжачки, тому що вони гарні картинки.
Зображення подобається, Іване.
Мені, мені теж всі картинки.
Ну, просили одну обрати. Так, Матвійчик.
Я вибираю там, де он э, с яблочком.
Чому?
Потому что я сам люблю их пожевать.
Полюбляєш яблучко смакувати, Вероніка?
Я вибираю На грибочок.
Чому?
Тому що там можна на, на
Сидіти гарненько.
да.
Мгм, дякую, Сашко.
Мені подобається їжачок, який на грибочку, тому що він на ньому засне.
Чому? <laughs> Цікаво. Дякую, Ілюшо.
Мені подобається цей їжачок, який з яблучком, бо мені подобається червоний колір.
О, дякую.
Мені подобається їжак, їжачок, а вон сидить в комп'ютері.
За комп'ютером. Чому? Дякую, хлопчики, за тишу.
А вон на милий.
А, милий, дуже милий їжачок. Ой, дякую. А мені подобається весь мій другий, а який я сильно люблю.